У Польщі вперше публічно презентували сили кіберзахисту та попередили про посилення покарання за перевищення швидкості. Про це і більше за мить. Український парламент наступного тижня розгляне звільнення міністра юстиції Германа Галущенка та міністерки енергетики Світлани Гринчук. Про це в етері «Українського фокусу» повідомила голова партії «Слуга народу» народна депутатка Олена Шуляк. Вона запевнила, що це буде зроблено досить швидко. Вона наголошує, що не має бути спокуси у наступних людей, які захочуть скористатися ситуацією та щось вкрасти.
Приклад, який ми зараз будемо демонструвати стосовно покарання, він повинен бути таким дуже наочним, наглядним і прийматися всіма. Мало конфіскувати майно. Наприклад, у фігурантів цих розслідувань в одного точно вже майно арештоване, тому що він вже був фігурантом розслідуванням антикорупційного бюро. Мало арештувати. Потрібно, щоб ці люди понесли покарання і знаходились там, де вони повинні знаходитись безпосередньо в тюрмі. І я думаю, це очікування всього українського суспільства і не тільки українського. Я думаю, що для міжнародних партнерів це також буде знак того, що Україна рухається за правильним напрямком і готова карати тих, хто, на жаль, під час війни краде.
Шуляк також прокоментувала можливість створення спеціальної слідчої комісії з наміром розпустити весь склад уряду через корупційний скандал із плівками Міндіча. Вона зазначила, що якщо парламент прийме рішення щодо необхідності роботи ТСК, то вона буде працювати. Як парламентарка прокоментувала саму можливість оновлення уряду, читайте і дивіться на Slawa TV. У Варшаві під час урочистостей до Дня Незалежності польські сили кіберзахисту вперше взяли участь у зміні варти для могили невідомого солдата, символічного місця вшанування полеглих воїнів. Підрозділи кіберзахисту створили у лютому 2022 року. Його завданням є захист державних мереж і протидія кібератакам, кількість яких зростає. За даними уряду, цьогоріч Кремль утричі збільшив ресурси для кібератак, а Польща щодня фіксує близько тисячі інцидентів, що загрожують національній безпеці. Нагадаємо, варта біля могили невідомого солдата триває безперервно, а у державні свята її зміна проходить в урочистій формі. Більше подробиць про розвиток оборонних та кіберпідрозділів у Польщі читайте та дивіться на Slawa TV. Президент Польщі Кароль Навроцький в інтерв'ю телеканалу в Польсце 24 запросив Володимира Зеленського до Варшави, щоб той, цитую, міг відвідати мільйони українців, які нині живуть у Польщі, та подякувати полякам за підтримку протягом останніх 3 років. Навроцький наголосив, що Польща готова надалі допомагати Україні в економічній, військовій та адміністративній сферах. Водночас Варшава очікує певної симетрії у відносинах і врахування позицій польського суспільства. Президент Польщі також висловив сподівання на розв'язання так званих чутливих питань. Нагадаємо, за словами голови Бюро міжнародної політики Польщі Марчина Пшидача, офіційна зустріч Зеленського та Навроцького поки не планується. Більше про польсько-українські відносини читайте та дивіться на Slawa TV.
У Польщі з 2026 року за перевищення швидкості можна потрапити за ґрати. Сенат ухвалив закон, який передбачає ув'язнення від 3 місяців до 5 років за грубе перевищення швидкості понад 210 км на годину на автомагістралях, понад 180 км на годину на швидкісних і односмугових дорогах, а в населених пунктах понад 50 та 40 км відповідно до лімітів. Нові правила також скасовують права для тих, хто сідає за кермо після їх вилучення. Забороняються нелегальні перегони і дрифтінг. Штраф за це від 1500 злотих. Діти до 16 років зобов'язані носити шоломи, коли їдуть на велосипедах або користуються електротранспортом. А водійські права категорії Б можна буде отримати лише з 17 років із трирічним випробуванням. Міністерство інфраструктури наголошує, що зміни покликані підвищити безпеку на дорогах, зменшити кількість смертельних аварій і посилити відповідальність водіїв за грубі порушення правил. Більше про ці зміни ПДД Польщі читайте на Slawa TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.